Всіх вітаю з 2026 роком. Але в нас є чудесна можливість ще раз і знову відмітити Новий рік. І це буде вже 17 лютого, згідно східного календарю. Про що це? Рік вогняного коню. Це символ швидкості, працьовитості і свободи. Це про символ стримких змін, ризикових успішних проєктів. Це про чесність та активність. Вогняна складова додає ще більше енергії та емоційності цьому року. У вас є можливість намалювати свій власний талісман цього року. Для цього я підготувала алгоритм «Вогняний кінь», і ви зможете його подивитись на YouTube-каналі, промалювати разом зі мною, а все решта буде в опису до цього відео. Тож бажаю вам класного року, класних бажань і здійснення руху та вогняних класних емоцій. Будь ласка, підписуйтесь, знаходьте моє відео, воно буде називатись, як я вам сказала, «Вогняний кінь».